Як ви ставитесь до того, що кількість предметів на Н М Т збільшилась до чотирьох?
З одного боку, це добре, бо діти більш навчаються чомусь новому, ще одному предмету, а з іншого боку, для деяких учнів все ж таки це буде важко.
Негативно, тому що і в попередні роки дітям було складно здавати Н М Т та З Н О, а в цей рік додали ще один предмет, тому це додаткова нагрузка на дитину, і це взагалі дуже складно.
Звичайно, це дуже складно, але мені здається, що наші діти зможуть це перебороти.
Це, звичайно, складно, чотири предмети, так кожен предмет він є трошки важкий і треба кількість часу для його, щоб його знати. Ну, є, є важко, чотири предмети.
Я негативно до цього ставлюся, тому що вважаю, що математика не повинна бути обов'язковим предметом, тому що вона не потрібна для всіх. В школі вона, звісно, потрібна і вивчати її також потрібно для розвитку логіки. Можливо, не все, що ми вивчаємо з математики, нам знадобиться, але розвиток логіки дуже важливий. Але на Ен Ем Те, на З Н О я не вважаю її обов'язковим предметом.
Чотири предмети – це забагато. Саме такої думки більшість одинадцятикласників другого ліцею. дві тисячі двадцять четвертий стане третім роком, коли випускники складатимуть воєнний варіант З Н О – національний мультипредметний тест або скорочено Ен Ем Те. Як і в минулі роки, Ен Ем Те дві тисячі двадцять чотири буде проводитися в дві сесії – основну і додаткову. Точні дати стануть відомі пізніше. Пробний Ен Ем Те дві тисячі двадцять чотири проводитися не буде. Мультитест складатиметься з трьох обов'язкових предметів – українська мова, математика та історія України, та одного додаткового предмета на вибір. Усі чотири предмети вступники будуть складати в один день, двома блоками по сто двадцять хвилин з невеликою перервою. Оскільки цей тест вже не за горами, наша знімальна група завітала до другого ліцею, щоб поспілкуватися з одинадцятикласниками. Як ви можете оцінити підготовку до Ен Ем Те в нинішніх умовах?
Ну, з одної сторони, це дуже складно, але з іншого боку, ми всі привчилися і дуже зручно, що ти можеш з дому просто дивитися відео або проходити якісь онлайн-курси, онлайн-уроки.
Що вам особисто дається найважче?
Напевно, це історія України, бо там дуже багато дат і все це дуже потрібно багато запам'ятовувати. Це трошки так важкувато для мене.
А як ви оцінюєте ефективність підготовки до Ен Ем Те в нинішніх умовах?
Ну, трошки важко, бо є багато факторів, які заважають цьому, але все рівно ми готуємось до Ен Ем Те, ми проходимо різні тести, ходимо на додаткові заняття, нас також навчають в школі, за що велике дякую. Ми дуже багато інформації по Ен Ем Те проходимо у межах школи.
В зв'язку з війною це для дитини та взагалі для всіх українців додаткова нагрузка, тому дітям складно пристосовуватись до всі, всього того, що накопичується в країні, і їй становиться дуже складно вчити і так далі. Але мені здається, люди вже трохи привикли за останні два роки, тому Складно, але ми тримаємось.
Ефективність, звісно, набагато нижча, і враховуючи те, що додали ще один предмет, нагрузка сильно збільшена. Дуже важко, дуже стресовий цей період екзаменів, ще й з війною стресі набагато більше, тому це ефективність набагато нижча, ніж в минулі роки.
В стані війни дуже тяжко, тому що є багато факторів. Ну, с- війна – це перший фактор, який впливає на стан, ну, на обучення, е, на вивчення предметів, тому що є тривоги, переживання.
Не варто забувати про те, що сигнал повітряної тривоги в будь-який момент може призупинити складання екзамену. Випускникам запропонують пройти в укриття до закінчення тривоги, а потім продовжити тест після відбою. Неявка на мультитест через повітряну тривогу вважається поважною причиною. Такому абітурієнтові потрібно буде зареєструватися на додаткову сесію. До речі, зі слів заступника міністра освіти і науки, Україна рухається до практики п'яти предметів, яка існує вже в багатьох європейських країнах. Такий тест можуть запровадити вже в дві тисячі двадцять п'ятому році. Три обов'язкові та два на вибір. Валерія Дереволкова, Ілля Баюль, телеканал КЕТ.